Всім привіт, народ! В сьогоднішньому відео швиденько попробую показати, як усунути 126 помилку. Заходжу вчора в КС-очку і не можу зайти, мені вибиває отака от біда. Думаю, що з цим робити, як з ним боротися. Воно все дуже легко усувається, хоча шукаєш в інтернеті, от навіть в Steam заходиш почитати в чатах, ну нічого немає, якісь пише, що там знайти файл, сумісність, ну коротше, це все лажа. Я швиденько показую, як це робиться. Заходимо в меню пуск, шукаємо налаштування. В налаштуваннях ми беремо програми, інстальовані програми. І зараз будемо шукати реєстри, які нам якраз заважають зайти нормально в гру. Ось він, перший. Microsoft Visual C++. Ми його видаляємо від 2005-го повністю всі файли до 2000, от в мене 22-й, всі оці Microsoft Visual C++ видаляємо. Пізніше зразу заходимо в інтернет. Заходимо ось на цей сайт, ссылочка в мене буде в описі під відео. І скачуємо ось даний файл. Це архів якраз на ці ж самі реєстри, і вони швиденько стають одним пакетом. Вам нічого фактично не треба робити, 5 хвилин роботи. Вибираємо сервер для скачування, ну, любий, в принципі, немає значення. Скачуємо. Так, воно швиденько загружається. Потім нічого, як скажу, сильно не треба придумувати. Відкриваємо. Не забуваємо, звичайно, взяти і розархівувати всі ці файли. І коли ми розархівували, запускаємо цей install all bat і все. І все, і все. І спокійно заходимо в КС-очку і насолоджуємося грою. Пробуйте, пишіть в коментарях, що у вас вийшло. Я 100% впевнений, що вийде. А з вас лайк, підписка, ну і до нових зустрічей.